Раунд «Чоловік чи жінка». Зараз комусь з вашої команди доведеться лягти на цю чарівну дошку і пролежати на ній шістдесят секунд. Дати відповідь на найбільшу кількість моїх запитань. І відповідь може бути на мої запитання лише чоловік чи жінка. Триматися за дошку руками, за її краюшки не можна. Мішель, ти так на мене дивишся, ходім зі мною.
О, на тобі. А Мішель же що тобі зробила?
А ти сама, а ти сама.
Я вже там була.
А це не я, а я хочу тебе ще раз там побачити. Ходімо.
Добре.
Думаю, що краще за все тобі зараз е- розутися і здягну, і верх зняти.
Добре. Добре, добре. Так?
Так. Ти просто краще прилипнеш.
Ну, добре.
Знімай, все правильно.
Добре. А, і це.
Не будеш.
О, да, знімай це.
Оп, оп.
Дякую.
Яке хальося.
Так, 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 так. Стривай, давай я тобі.
Як?
Дивись, вона може зараз похитнутися, нічого страшного в цьому немає. Іди впевнено.
Будь обережна, будь ласка, Мішель.
Добре.
Так.
Тобі ще пісні співати колись.
Лягай. Лягай, лягай, лягай.
А вже почалась гра?
Лягай, лягай. Ні, не почалася, лягай. Все, вляглася, нормально?
Боже, зайка, тримайся.
Починаємо. Хто є винахідником безпілотника Байрактар?
А там чоловік.
Чоловік чи жінка?
Чоловік.
Угу. Чоловік. Так. Сельчук Байрактар. Режисер фільму «Тіні забутих предків».
Чоловік.
Так, Сергій Параджанов. Кого немає в гурті «Кіс»?
Є всі? А, жінка, жінка.
Всі тут. Правильно. П'ятий елемент в одноіменному фільмі.
Що? Я не розуміла питання.
П'ятий елемент в одноіменному фільмі. Хто був п'ятим елементом?
А, жінка.
Жінка. Правильно. Міла Йовович. Хто вказав напрямок російському військовому кораблю?
Чоловік.
Правильно. Кого із дітей у батьків Котигорошка було більше?
Чоловіків.
Правильно. Був собі один чоловік, мав шестеро синів та одну дочку. Хто з літературних героїв побував у країні чудес?
Чоловік.
Ні.
Жінка.
Жінка Аліса.
Ох ти ж, йо-моє.
Турандот – це чоловік чи жінка?
Жінка. Чоловік.
Правильно.
Вау!
Хто перший довів, що земля кругла?
Чоловік!
Правильно, Арістотель. Вау! От це.
Ви бачили, як вона літала по цій дошці? Просто вибралась назад.
Все, тепер цей конкурс точно називається «Йо-майо». Молодець! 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 Все, тобі дякую, клас.
Дякую, дівчата!
Ти дуже молодець.
Продовжується сьомий раунд, і мені хочеться запросити цього прекрасного хлопця до дошки словами відомої хмельницької поетеси Лесі Іванівни Нікітюк.
Давайте, пане опонентко, ми чекаємо.
Він для свого села не придумав гімну ані трошки, тому Антон Вельбой, виходь до дошки.
Клас!
Сильно.
Давай. Ну це клас, це клас. Давай, Антон. Ми в тебе віримо.
А ми йдемо на рідні дуси, і відлетіли
Давайте підтримаємо Антона.
Погнали, погнали.
наші гуси. Роздягатися будеш?
Ні.
Я спитала просто.
Що мені роздягати?
Просто запитала.
Антон, може ти розуєшся хоч?
Думаєш?
Да, тобі буде краще. сто відсотків, давай.
Розуваюсь.
Ой. Боже, я ж...
Ти чого собі, блін?
Лягай зірочкою, лягай зірочкою. От.
Ліг.
Час пішов. Міністр цифрової трансформації України.
Чоловік.
Правильно, Михайло Федоров. Лідер у стаді зубрів.
Е, чоловік.
Неправильно, жінка. За народною прикметою, якщо на підлогу впаде ніж, чекай в гості.
Е, чоловіка.
Правильно. Кому належать слова «мені потрібна зброя, а не таксі»?
Е, чоловіку.
Чоловікові, президенту Володимиру Зеленському. Хто є засновником стилю панк у моді?
Е, чоловік.
Неправильно, жінка Вів'єн Вествуд. Символ справедливого судочинства.
Чоловік!
Кажи!
Неправильно, жінка Феміда.
Встиг!
У мене все.
Він встиг сказати!
Дякую.
Ну я держався отак от.
Та ти молодець! Навіть не важливо, що він сказав неправильно.
Ну, спасибо. Дуже весело у вас на дошці.
Головне, що встиг сказати.
Ммм, як смачно.
Молодець в цілому.
Молодець.
Ні, все круто було, ти тримався як міг.
Я... Ні, ти красавчик. Ти красавчик. Ти молодець.
Прикол.
Пане суддя, у мене є одразу два
Прикольчик це його.
Вибачте.
зауваження. Перше, я розумію, що вам теж, як і мені, сподобалася Michelle Andrade, і тому наша дошка дуже повільно нахилялася. А друге, дуже повільно Леся читала питання, коли наш Антон ледь тримався на дошці.
Коли мова йдеться про рахунок відгаданих запитань вісім три, всі зауваження недоречні. Перемога дівчат!
Але я мав це сказати. Воно мені кипіло, накипіло вже. Я мав це сказати. Не для того я тут стою, щоб мовчати.
Це в фіналі вирішується. Це вирішується в фіналі.
Sorry.
Це ми виграємо чотирнадцять виходить.
А, подвоюється.
Мужики!
Виходить одразу.
Мужики! Мужики! Зачитаю, мабуть, питання.
Угу. Постарайтесь в тому ж самому темпі, як я читала запитання на дошці.
Пім-пім-пім-пім, пім-пім-пім. А давайте. Скільки відсотків чоловіків кажуть жінці, що вона і так гарна, аби не витрачати гроші на її б'юті процедури?
Дякую.
Да, отаке питання, отаке питаннячко.
Це, до речі, прикольне запитання.
Цікаво дізнатися.
Цікаво, який це відсоток, тому що вони так говорять.
Я б хотілося, щоб було менше чоловіків.
Вони так, але їх, напевно, багато, да?
Але здається, що більше. Угу.
Може, десь так само, як і
Щоб не
Тому що вони
минуле питання?
тратила сімейний бюджет, щоб не тратила.
жлоби є деякі. Так.
То я кажу дівчині, що вона гарна, не для того, щоб не давати їй гроші на косметику, а тому, що вона гарна.
Бо в неї є гроші, бо вона сильна, незалежна жінка.
Все правильно. Тому що ми... Ні, неправильно. Знаєш, ми в чоловічій команді, я так подумав, ні.
Ну, взагалі, наш, у нас чоловіки щедрі.
І піклуватися. Наші
П'ять,
Вони
чоловіки не дуже
тридцять п'ять.
щедрі.
піклуються про
тридцять п'ять відсотків.
Дивіться, у нас є така тенденція хто зверху, якщо ми не знаємо, кажемо половину.
І Мішель.
сорок. сорок один, кажемо? сорок один.
Давай.
Добре.
Щось вирішили.
Е, ми приймаємо рішення швидко, і Даша Кубік любить озвучувати цифру. Це наша традиція. Але конструктивно, будь ласка.
Окей, я так з, з дівчатами подумала. <laughs> сорок один відсоток.
Дякуємо.
Ми приймаємо вашу відповідь, сорок один відсоток. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь, яка, звісно, що неправильна у дівчат.
Ну ж бо.
п'ятдесят.
От везе їм сьогодні.
Чоловіки, не треба так.
Везе.
Що з вами не так?
Не треба
Просто їм сьогодні везе.
Хлопці?
А я хотіла сказати п'ятдесят взагалі було б.
Блін, да, ти казала!
Мужики! Мужики!
А що, пане суддя? А оголосіть, будь ласка,
Я не знаю, радіти чи плакати такої статистиці.
Са, я, я з тобою згодна, я з тобою згодна.
ту копійчинку, яка капнула нам.
Але п'ятдесят це не
Ви наробили на одинадцять тисяч гривень перед фіналом. Хлопці, у вас лише сім тисяч гривень.
Чого лише?
Пане суддя, у нас стратегія, щоб вони
Нормально. Нормально. Нормально.
Та вже сім тисяч гривень.
пихтіли, а виграли ми в фіналі.
Ми оптимісти.
За руки, за руки, за руки.
Дівчата!
Руки терпнуть, злипаються.
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Я, я, я добрався до ваших сирників і бургерів.
А от зараз, от зараз ви побачите, чому ми так грали. І перемога буде за нами.
Дякую, знімайте.
Ось побачите, я вам клянусь.
І всі разом!
Па-па-пам-пам.